Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан побував на чолі представницької делегації у Мар-а-Лаго і провів перемовини з новообраним президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, Ілоном Маском, а також із Майком Уолцем, який номінований Трампом на посаду майбутнього радника з питань національної безпеки. Сам факт приїзду Орбана, а також те, що у його делегації був міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, який нещодавно мав зустрічі з міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим, підтверджують припущення, що Трамп радиться із Орбаном щодо рецептів закінчення російсько-української війни. Це питання, у якому він, як ми розуміємо, довіряє угорському прем'єр-міністрові та його позиції набагато більше, ніж, скажімо, президенту Франції Еммануелю Макрону чи президенту України Володимиру Зеленському, з якими він нещодавно зустрічався у Парижі. Адже Віктор Орбан був саме тим європейським політиком, який послідовно підтримував Трампа весь час, поки колишній і майбутній американський президент був претендентом на посаду очільника американської держави. І Орбан був саме тим політиком, якому першому зателефонував Дональд Трамп після того, як стало відомо про його перемогу на виборах президента Сполучених Штатів.